Сторінка п'ятдесят восьма, параграф чотирнадцятий. Із чого складається Земля? Зовнішні оболонки Землі мають різний агрегатний стан – тверда земна кора, рідка гідросфера і газувата атмосфера. Вони тісно пов'язані між собою, а речовини кожної з них проникають в межі інших. Хімічний склад оболонок теж різний. Що вивчає геохімія? Геохімія – це наука про хімічний склад оболонок земної кулі. Про хімічний склад Землі учені довідуються на підставі аналізу гірських порід, які виступають на поверхні, утворилися в земній корі або ж під нею. Науковці також вивчають метеорити, які щодня падають на поверхню Землі. Правдоподібно, що скельні породи земної кори мають багато спільного з іншими небесними тілами, рештками яких є метеорити. Хімічний склад оболонок Землі та процеси, що в них відбувалися і відбуваються, вивчає геохімія. Земля має не лише тверду оболонку літосфери, а й гідросферу та атмосферу. Склад оболонок Землі різний. Найпоширеніші елементи, які входять до складу Землі, подані в таблиці сім. Унаслідок різноманітних геологічних процесів у земній корі деякі елементи, наприклад, ферум, алюміній, уран, концентруються і утворюють поклади корисних копалин. Таблиця сім. Хімічний елемент, символ елемента, вимова і назва простої речовини. Щоб краще ознайомитись та запам'ятати, рекомендуємо подивитися цю таблицю у книжці. Хімічний елемент – гідроген, назва простої речовини – водень, вимова H, оксиген – О, кисень, карбон – С, вуглець, нітроген – Н, азот, силіцій – силіцій, кремній, алюміній, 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 ферум, ферум, залізо, кальцій, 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 натрій, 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 магній, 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 калій, калій, калій. Який хімічний склад Землі? На сьогодні відомо сто вісімнадцять хімічних елементів, з них у природі існує дев'яносто два. Неймовірно, але лише вісім із них за масою становить більше ніж дев'яносто дев'ять відсотків земної кори. У порядку спадання це оксиген, силіцій, алюміній, ферум, кальцій, калій, натрій, магній, решта гідроген, малюнок шістдесят восьмий. Окремо на оксиген, кремній та алюміній припадає приблизно вісімдесят п'ять відсотків маси земної кори. Світовий океан складається з води, у якій розчинені солі, два найпростіших елементи океану – гідроген і оксиген. Разом вони становлять дев'яносто шість відсотків маси океану, а інші елементи – лише чотири відсотки, малюнок шістдесят дев'ять.
Натрій і хлор у складі солі становить три відсотки маси океану. Два елементи, що входять до земної атмосфери, оксиген і нітроген, становлять разом майже дев'яносто дев'ять відсотків атмосфери, аргон – один відсоток, інші елементи менше одного відсотка. Малюнок сімдесят. Оксиген – найпоширеніший елемент на Землі. Він міститься в усіх оболонках Землі. У воді, повітрі, входить до складу гірських порід та мінералів. Значна кількість оксигену міститься також у рослинах і тваринах. Коротко про головне. Геохімія – наука про хімічний склад оболонок земної кулі та процеси, що в них відбувалися і відбуваються. Оксиген, силіцій, алюміній, ферум, кальцій, калій, натрій, магній за масою становлять більше ніж дев'яносто дев'ять відсотків земної кори. Оксиген – найпоширеніший елемент на Землі. Він міститься у воді, повітрі, входить до складу гірських порід, мінералів, живих організмів.